Ось ця потужна автоцистерна на базі шасі КАМАЗу – остання з новинок спецтехніки, яку почали експлуатувати ковельські рятувальники. Начальник місцевої пожежної частини, майор служби цивільного захисту Андрій Шрамко не без гордості зазначає, таких автомобілів по всій Україні одиниці. Нинішній тест-драйв супермашини на заміському автодромі – перше серйозне випробування спецтехніки. Поки що в мирних цілях.
На Україні таких автомобілів є 7. От. 6 пішло автомобілів по програмі Євро-2012 на міста, які будуть приймати команди і футбольні матчі. І повезло Ковельському гарнізону Волинської області. Сьомий автомобіль потрапив до нас. Автомобіль на тестах зарекомендував себе дуже гарно. Прохідність його відчутна, велика. От. І цей автомобіль вивозить 8 тонн води і 500 літрів піноутворювача.
Якщо для ліквідації пожежі поруч з такою автоцистерною застосувати ще й два менш потужні автомобілі, спроможні вивезти до місця події 4 тонни води та 400 літрів піноутворювача кожний, то стане зрозуміло, що шансів розгулятися у червоного півня майже немає.
Також автомобіль обладнаний сучасним рятувальним обладнанням відомої голландської фірми «Холматро». Обладнання дуже дороге і воно зарекомендувало себе в світі найкраще.
Рятувальники охоче демонструють нам можливості такого обладнання. Серед унікального начиння нової пожежної спецтехніки і ось такі пневматичні подушки. Їх застосування дозволяє піднімати до 20 тонн вантажу на висоту 40 сантиметрів, що є особливо цінним для порятунку людей з-під завалів. До послуг рятувальників і нові сучасні апарати захисту органів дихання та зору в умовах задимлення.
Апарат ємністю 7 літрів знаходиться, 300 атмосфер за це наповнення повітря там. Іде час захисної дії 1 година. Так само до цього легеневого автомата підключається ще одна маска, береться людина, виводиться за димове середовище. Ну, час уже захисної дії не буде 1 година, там вже вдвоє скорочується, але апарат придатний для підключення двох абонентів.
Уже більше року ковельські рятувальники використовують на практиці і можливості автомобіля першої допомоги на базі «Газелі». Усі новинки спецтехніки МНС потрапили в Ковель не випадково, адже саме звідси рятувальники мають змогу оперативно виїхати в будь-який регіон області для ліквідації масштабних пожеж та стихійного лиха.